Місяць уночі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрила нашу Україну, заморозило хатину. Новий рік летає вже.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка. Тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Хай чудовим буде рік, де лиш радість на поріг.
І кожен до свята готує себе, радіє усе.
Випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг.
Поки смажив, поки спік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Щедривочка, щедривочка, че ти, тітко, наварила, че ти, тітко, напекла, не ламай, не ламай, по ціленькому давай.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
А без меду не така, дайте тітку п'ятака, відчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок.